Я іноді, знаєте, виступаю для військових на Донбасі, і, ну, я, я стендапер, ви поняли, да, про що ми зазвичай розмовляємо. Я якось приїжджаю, вся група, цей культурний десант, ми приїжджаємо, у мене там бандуристка, яка янгольським голосом, значить, співає, пацани, які ще якісь сумні пісні. Ми приїжджаємо виступати, на нас виходять зустрічати комбат чи хтось такий, ну, де, ладно, де виступати? Каже, от дивіться, у нас тут капличка. От там будете. І я реально виходжу, у мене за спиною хрест. Величе, напроти мене ікони, я стою така, так, після першого хуя в мене вдарить молнія. Я, я прям м- очкую. Тому не лякайте мене, я приїхала на святу величину. <laughs> Але окей, да, у мене було питання. Дивіться, е, я, е, тут дуже багато людей, я вперше в культі бачу стільки людей, це дуже круто, мені дуже приємно. Е, і це люди, ви не знайомі зі мною, правда? Поаплодуйте, хто знає, хто я така. Хто... Непогано. Але я думала, що тут більше мене не знають. Коротше, і дивіться, так, у мене є два варіанти. Перше, я хотіла дати стендап уровня, е, стендап на Суспільному, поняли? Такий рівень цензури. Ну, дивіться, без матів буде чисто про моє дитинство, ну, там, може, якісь дитячі травми, максимум. Це одне. І друге, ну, я слухала Олега і така, маю хуйнуть про секс. Проголосуйте, будь ласка, хто за секс. Слава Богу, Господи. Слава Богу. В принципі, це приблизно те, що я роблю під час сексу, якщо, ну... Да, якщо ви чуєте за дверей моєї кімнати «Слава Ісу», значить все нормально, там відбувається, все хорошо. Е, мені подобаються ці всі жарти, оці, е, типа, вік, вік, поняли? Типа, вік, секс після тридцяти. І мені дуже важко. Я прийшла в стендап, коли мені вже було, вже було тридцять чотири, я стаю все старше, люди, з якими я працюю, стають все молодше. І мені прям важко слухати, да? Виходить людина і така, ви помічали, як ми старіємо, мені скоро чотирнадцять, все важче пасти ягнята за селом. <laughs> От такі якісь штуки. І ці от завжди ці приколи, типу тридцять, люди прям сильно бояться. І це чоловічий погляд, да? Видно, що Олег такий, блядь, п'ятдесят, це буде, о, це буде максимально важко, куди б мені поїхати на дачу, щоб мене там ніхто не намагався виїбати. Ну, дивіться, так, в мої, з жіночої перспективи, на мій погляд, все взагалі по-іншому. Ну, прям, секс взагалі стає цікавим після тридцяти. Отак, щоб прям секс. Да? Якби я знала, наскільки секс покращується після тридцяти, я б не починала до.
Правда? Ну це правда. Ну, так. Як комусь ще нема тридцяти, вообще не ссить. Ну прям, стане краще. І тому в цілому, в цілому я взагалі задоволена своїм віком, все нормально, мене все влаштовує, значить, мені тридцять вісім, в лютому буде тридцять дев'ять, відповідно, через рік буде сорок. Мене все влаштовує в своєму віці. Типа, і мене питають, чи хотіла б ти бути молодша? І давайте так, я недавно зрозуміла, що я хочу бути молодша на півтора роки. Рівно на півтора роки для того, щоб я була молодшою за Володимира Дантеса. Для того, щоб пісня «Мені вже сорок» вийшла, коли мені буде сорок, а не сорок два. І я прям, ну, я не знаю, я хочу зробити петицію, щоб він просто, ну, він може випустити цю пісню раніше? Я, це єдина людина, якій я можу довірити написати пісню про мій сорокет. <laughs> Е, от, але скільки б я не була задоволена своїм віком, е, Всесвіт подає знаки, що це не ок. Ти живеш своє найкраще життя, у тебе все прекрасно, але в якийсь момент ти була дівчина, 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 і потім ти раптом стаєш «ну як?». Помічали таке? Про вас ваші друзі кажуть, у мене є знайома дівчина. Ну як дівчина? І ти, сука, ну як дівчина? Як кефір, з якого ще можна приготувати оладки, поняли? Це, це, ну як дівчина? І, і якщо ти цей момент пропустила і не знала, що тебе називали «ну як дівчина», завжди буде момент на роботі, коли ти приходиш святкувати свій день народження, тридцять п'ятий, тридцять восьмий, тридцять третій, неважливо. Приходиш святкувати день народження, виставляєшся, всі п'ють за твоє здоров'я, і завжди буде завхоз, який піднімає бокал і каже, ну, за твої вісімнадцять. Да? І ти в цей момент розумієш, що твій вік – це щось, що не можна називати вголос. Це щось, що треба приховувати постійно. Е, і да, вся реклама, яка на мене таргетується, раптом починає повідомляти мені, е, які частини мого тіла видають мій вік. Спойлер – всі. Всі. Я недавно зробила собі укол в лікті. В лікті. Блять, видають мій вік кому? Товаришу майору Ф С Б? Ну, уявіть собі, що я пішла на ці процедури, і після цього мої лікті взяли в полон. Кажуть, скільки років я Гунченка? Вони такі, слава Україні, героям слава! Ми нічого не скажемо, взагалі нічого нікому не розкажемо. І це починає тиснути, на мене принаймні, це почало тиснути. Я почала шукати способи бути молодшою, ну, окрім філер-ділера. Це людина, яка дзвонить тобі і каже, я дивився твої сторіс, пора колоть. І я знайшла, коротше, поняла, значить, я придумала спосіб здаватися молодшою. Це молоді коханці. Логічно? Логічно. Працює? Працює, але тільки вночі.
Значить, дівчата, ніколи не зустрічайтеся з ними при світлі дня. Одразу видно, що ви вампір. Ні, не так. Насправді, ні, не видно, але ну, я, я дуже важко пережила цю історію. Значить, я зустрічалася з хлопцем, в основному ввечері і в барі. І тут він залишився у мене на ніч. Ми прокидаємося, сонце світить у вікно, білі простирадла, все прекрасно. Він прокидається, і я така... І я лежу і думаю, блядь, а як би так легти, щоб він не... Ну, він ніколи не бачив мене при денному світлі, поняла я? А він помітив, що щось, і каже, Вєста, ти якась напружена. Я кажу, я? Я завжди так лежу. А я ще, я не просто отак лежу, я ще отак стегно підняла, щоб не розплющувалось. Дуже погано. Е, також не рекомендую молодих коханців, якщо у вас дві операції на грижі. Серйозно, я до операції цього не помічала. Тепер я помічаю, що ти мене крутиш нахуй? Я тобі що, спінер? Я що, орбітрек? Ну, де те, що ми ногами робимо? Я не, ну. Дивіться, так, давайте так, я можу закинути собі ногу за голову, але з попередньою розтяжкою. Ну, це вважається за прелюдію, поняла? Якщо я буду... Ой, блядь. О, ти такий сексуальний. О. Тому що, ну так я можу. А якщо без попередження намагатися мене закинути ногу за голову, я роблю що? Але посеред сексу казати людині, що в мене грижа. Ну, прям погано, поняли? Все зруйнується. Доведеться казати їм, що в них великий хуй. Брехати дітям. Вибачте, будь ласка. Коротше, давайте так, культу це не страшно, їм всього п'ять років, потім поговоримо, коли їм буде сорок. Дякую вам, ви чудова публіка. Мене звати Вєста Гунченко, до побачення.